Привіт, книголюби! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля. І сьогодні буде перше відео тег, яке я взагалі коли-небудь би знімала. Як то кажуть, все буває вперше, і ось дійшла я до тегів. Я б ніколи не подумала, що буду взагалі їх знімати, але коли побачила саме цей тег, я така подумала, ну чому б і ні, а давайте спробуємо. Власне, цей тег я взяла на каналі в Яни Read With Me. Залишаю вам покликання в інфобоксі на канал. А ще Яна знімає прикольні відео цілий місяць, уявіть, цілий місяць випускає кожен день по відео, а навіть бувало, що і не одне. Я, певно, б так не змогла. Ви можете зайти, подивитися, ознайомитись, можливо, щось цікаве для себе побачити. А я буду розпочинати цей такий трохи уже, певно, геловінський тег. Для цього ви тут книг не побачите, але побачите мій прекрасний телефон. Тому що я буду зачитувати пункти і буду разом з вами їх проговорювати, говорити конкретно про певні книги, героїв, які там будуть підходити до того чи того пункту. Що ж, перший пункт у нас – розкажи про улюблену жовтневу традицію. І перше, напевно, що виникає в моїй голові, це те, що в жовтні, певно, як ніколи, я просто обожнюю запалювати свічки і читати при свічках. Ну, тобто не тільки просто в темноті, тому що мої очі би просто би плакали, а ось просто для атмосфери, для затишку. Знаєте, ось це таке все хюге, закутуватися в одіялко, пити чайок. От в жовтні концентрація цього просто зашкалює. І ще одна така традиція, яка точно стовідсотково притаманна для жовтня, це я читаю в цей місяць переважно щось містичне, страшне, моторошне, жахливе. Тобто все, що пов'язано з цими жанрами. Я навіть спеціально упродовж року можу відкладати книги, які буду читати лише в жовтні. Ось, наприклад, у мене так лежить Ширлі Джексон, яку я купила ще десь на початку року, але я знала, що читатиму її лише в жовтні. І так само мене чекає Дракула Стокера, теж уже тривалий період, і теж спеціально берегла його на жовтень. Наступне. Якого персонажа з книги обереш для геловінського костюму? Насправді варіантів може бути дуже-дуже багато, але що вперше спадає на думку, я хотіла перевтілитись в Сабріну. Я навіть планувала цього року це зробити, точніше як, планувала ще минулого року, що було б класно на цей Геловін перевтілитись у Сабріну, зробити якусь круту тематичну зйомку, але є один нюанс, точніше навіть не один. Я не замовила собі перуку під образ Сабріни і наряд. Тому, напевно, все це перенесеться десь на наступний рік, а можливо, хто знає ще наскільки. Побачимо.
Але насправді образ дуже прикольний. Далі порадь атмосферний містичний фільм. Ось я вже заговорила за Сабріну, і мені чомусь перше, що хочеться згадати, це серіал від Netflix. Там, здається, він називається «Моторошні пригоди Сабріни», якщо я не помиляюся. Взагалі, в цього серіалу вже є декілька сезонів, по-моєму, їх чотири. Але я б хотіла порекомендувати вам до Геловіну один. Ось оцей перший, мені здається, він дуже моторошний, атмосферний, такий просто аж ти дивишся і ніби переносишся в якесь дуже-дуже моторошне місце. Я його подивилася в свій час на одному подисі, і мені здається, що якраз під Геловін я б оцей перший сезон передивлюсь. Одиночних фільмів, ось це щось таке містичне, атмосферне, я, певно, так не згадаю, бо я, ну, не дуже багато дивлюсь фільмів, і містику я більше полюбляю читати, аніж дивитися. Наступний пункт. Так, що тут у нас? Порадь атмосферний містичний мультфільм. Ну, тут просто без варіантів і однозначно Коко чи Коко. Ну, коротше, не скажу точно наголос, але це мультфільм про мексиканську традицію, яка пов'язана з Днем мертвих. Тут буде розповідатися про Мігеля, дванадцятирічного хлопчика, який буде хотіти воз'єднати свою живу сім'ю і з мертвою сім'єю. Я думаю, ви знаєте, що в Мексиці взагалі є ось ці такі традиції, вони дуже тісно переплітають живий світ і світ мертвих, і ось на цьому буде ґрунтуватися історія цього мультфільму. І ще, окрім того, що він дуже атмосферний справді, от просто беріть і дивіться його під Геловін, там тридцять першого жовтня, так ще він дуже повчальний і дуже щемкий. От, взагалі, це один з моїх не просто атмосферних і якихось моторошних мультфільмів, а просто один з улюблених. Так, і далі йдемо далі. У нас на черзі твоя улюблена містична книга зарубіжного автора. Можна я просто назву <laughs> всього Стівена Кінга, але якщо вже так згадати, просто рандомно називаю «Сяйво» Стівена Кінга. Мені здається, ця історія справді дуже містична. Твій улюблений містичний персонаж. Варто говорити, що в цьому відео буде дуже багато Стівена Кінга. <laughs> Ну, окей. Мій улюблений персонаж з книги «Воно», і це Пеннівайз. Я не знаю чому, але я взагалі просто захоплена тим, як Кінг зображує Пеннівайза. Просто він такий страшнючий, ти дивишся на нього і мене аж такі мурахи нападають. Але попри це, що він справді такий негативний персонаж, він уособлення зла і всього тільки що з цим пов'язане. Він дуже прикольний герой, дуже прикольне уособлення всього злого, як на мене. І знаєте, я, можливо, ніде цього не говорила, але я просто ненавиджу клоунів. І тут такий дисонанс, я ненавиджу клоунів, але просто обожнюю Пеннівайза.
Феноменально! Якщо ви десь на фоні чуєте, як у мене щось там десь гуде, нагадаю, зараз на календарі двадцяте жовтня. Ось уже жовтень закінчується потихеньку, але, але мене під вікнами досі косять траву. Геніально! Цю просто країну не перемогти. Добре, поїхали далі. Така страшна книга, що навіть дома зберігати не хочеться. Якщо загалом говорити про те, що щось я би читала таке дуже-дуже страшне і те, що я б там не хотіла зберігати, то мене такого точно немає. Тому що я ж, знову ж таки повторюсь, я люблю жахи читати і, в принципі, якщо мені книга сподобалася, якщо навіть вона була дуже-дуже страшною, я буду зберігати її на своїх поличках. Прикладом цього, наприклад, є книга Стівена Кінга «Кладовище домашніх тварин». Мені здається, це найстрашніша книга взагалі, яку я читала і від якої мене справді дуже довго коробило. Я не можу сказати, що «Кладовище домашніх тварин» – це якась там моя улюблена історія, зокрема, вже улюблена Стівена Кінга, але просто вона настільки добре мені запам'яталася, хоча я її читала досить таки давно, років, мабуть, п'ять-сім тому, ну, років п'ять точно. Попри це, я добре пам'ятаю всі оті події, які там творилися, і мене це викликає суцільний жах. Але я її зберігаю і планую далі зберігати, і планую навіть десь в майбутньому перечитувати. Порадь книгу, що підходить до містичного таємничого настрою. Останнє, що я читала, це була книга Діани Сеттерфілд «Тринадцята легенда», або ще відома як «Тринадцята казка». Справді дуже незвичайна, можливо, десь трохи містична, таємнича історія, від якої десь моментами віє такою готичною класикою. Вона мені десь чимось нагадує трішечки естетику сестер Бронте, щось такого. Але, зокрема, це дуже цікава історія, від якої важко відірватися. Тобі хочеться ще більше занурюватися у цю містику, і мені здається, Сеттерфілд якраз теж ідеально підійде для читання восени. Улюблена містична книга від українського автора. Я бачила, що Яна, точно пам'ятаю, що вона згадувала Павлюка, і я бачу, вас цікавить пітьма. Я би тут з нею погодилася просто на сто відсотків, бо мені здається, чогось такого супер моторошного, страшнючого, містичного годі пошукати. Але якщо ще згадувати, то теж можна розглядати ще одну книгу Павлюка, і це «Білий попіл». Вона теж чимось схожа, якимось вайбом на «Я бачу, вас цікавить пітьма». Вона була написана раніше, теж до стобіса страшненька. Порадь моторошну поезію. Тут я відразу можу поставити такий жирний мінус, тому що Не скажу, що я не читаю поезію, я читаю поезію, і в мене з нею ніби все ок. Я не читаю, певно, моторошну поезію. Я ну, не можу зараз такого сходу пригадати, що такого моторошного я читала і що б я могла порекомендувати. Пригадай найстрашніший момент у книзі. Який він? Конкретно я не можу згадати момент з цієї книги, але от їх було точно декілька. Це книга Кінга «Салемове лігво». Це теж одна з найстрашніших книг, які мені доводилося читати взагалі. Я просто дуже сильно пам'ятаю, як я її читала минулого літа, в червні, тоді було дуже-дуже спекотно. До речі, не беріть її читати влітку, краще читайте її восени під Геловін, бо ця історія дуже-дуже страшна. І я читаю ось цю спеку, і там описуються усі бреднючі вампіри, справді, які жахають, і в мене просто мурашки по шкірі табунами бігають, я не можу себе заспокоїти, бо це якийсь жах, справді. От тільки коли ось ці вампіри десь з'являлися, вони з'являлися в нормальному своєму, скажімо так, амплуа, такими, як вони є насправді, і тільки ці істоти з'являються, все, я вже не можу зупинитися, мені вже щось робиться, мені просто не те, що дуже страшно, я не знаю, куди себе діти, але так добряче мене потрясло від цього. От я навіть поки розповідала, в мене знову мурашки з'явилися. То найстрашніші сцени, певно, були ось з цими вампірами. Улюблений тип жахів. Я взагалі люблю, в принципі, всі жахи. Якось в мене такого окремо улюбленого щось такого немає, але, певно, якщо виділяти якісь особливості, якісь аспекти, то, можливо, це романи з готичними елементами та з елементами закритого простору, типу, коли події відбуваються в обмеженому просторі. Щось таке, наприклад, що згадати, той самий Стівен Кінг і його «Сяйво», Сеттерфілд теж там багато подій відбувається в одному маєтку. Щось таке, що було там не дуже багато персонажів, був якийсь моторошний дім, моторошне містечко, щось дуже закрите. То, мені здається, тоді стає ще набагато страшніше і цікавіше це читати. Ну і останнє, як плануєш відсвяткувати Геловін? Я не можу сказати, що я загалом святкую його. Мені загалом концепція цього свята чи дійства дуже подобається. Мені дуже шкода, що в Україні, на жаль, це все не розвинене. Я просто з захватом дивлюся те, як відзначають це свято в Європі, особливо в Америці, як прикрашають ці будинки, одягаються в костюми. Це дуже прикольні традиції.
Справді шкода, що в нас цього немає. Я дуже сумніваюся, що це все приживеться. Хоча на рівні якоїсь масової культури, думаю, може й так. Ми все-таки багато чого переймаємо від Заходу. І більше на це орієнтується молодь. Зокрема, якби я святкувала, якби я планувала, думаю, що найкращий варіант – це десь в ліжку, з чайочком і з якоюсь дуже-дуже атмосферною, моторошною, жахливою, страшною книгою. Щоб аж читала і так, ох, страшно робилося. Ну, скоріше всього, якось так. На цьому все. Тег справді виявився досить таки прикольним. Вийшло таке легке лайтовеньке відео. Ви також можете, в принципі, долучитися до нього. Можете писати в коментарях по пунктах. Я залишу ці пункти в інфобоксі, звичайно, свої варіанти відповідей. Буде цікаво почитати. І також обов'язково напишіть, чи будете ви святкувати Геловін, чи ви його святкуєте, і що такого моторошного собі підготували у цей день, точніше, скоріше, на цей вечір, а можливо і ніч. Раптом ви любите читати до ночі або по ночах. Ось, а я буду вам дякувати за те, що ви переглянули цей ролик. Не забудьте, звісно ж, підписатися на мій книжковий канал, поставити вподобайку цьому ролику і натиснути на дзвіночок, аби не прогавити наступні ролики. Гарного вам дня, мирного неба та до зустрічі у наступних відео.